восьмого травня у Краснограді побувала делегація Республіки Казахстан на чолі з надзвичайним і повноважним послом в Україні Заутбеком Каузбековичем Турізбековим. Високих гостей зустрічали голова районної державної адміністрації Олександр Пересада та міський голова Володимир Максим. Головна ціль візиту казахської делегації – участь у відкритті пам'ятного знака воїнам сто шостої казахської національної кавалерійської дивізії. У Красноградському краєзнавчому музеї імені Порфирія Мартиновича з цієї нагоди була організована зустріч делегації з ветеранами Великої Вітчизняної війни, учнівською та студентською молоддю. Її учасники говорили про героїчний подвиг солдат та офіцерів у Великій Вітчизняній війні, патріотизм, закликали берегти мир, цінувати братерство між народами. Під час відкриття пам'ятного знаку на братських могилах голова районної державної адміністрації Олександр Пересада наголосив на важливості цієї події, адже головна її мета – увіковічнення пам'яті про історичне минуле двох народів в роки Великої Вітчизняної війни.
Саме сьогодні той день, коли ми разом усі з вами вшановуємо тих героїв, які загинули, яких зараз з нами немає поруч. Пам'ять про них завжди буде жити в наших серцях. І, за, і сьогодні той день, коли ми низько вклоняємось тим дійсно героям, які зараз поруч з нами живуть. Ми вас любимо, ми вами пишаємось, ми, ви завжди будете тим зразком для нас, тим ідеалом і тими людьми, на які, на яких слід рівнятись. Низький вам уклін.
Наша обязанность, наш долг эту память хранить вечно и развивать ее. И мы действительно надеемся, что мы начинаем свой небольшой путь по увековечению памяти, который закончится действительно достойным памятником. А прежде всего памятник, память – это поступки. И я думаю, что мы, наше поколение, молодежь, мы будем достойны того подвига наших отцов и дедов. Спасибо вам за победу.
Надзвичайний і повноважний посол Республіки Казахстан в Україні Заутбек Турізбеков подякував красноградцям, зокрема членам громадської організації «Фенікс-К», співавторам історичного альманаху «Красноградщина у вогні» Костянтину Фролову та історику Леоніду Карцеву за ту роботу, яка дала можливість пролити світло на бойовий шлях сто шостої казахської кавалерійської дивізії під час Великої Вітчизняної війни.
Здесь стоят люди, которые внесли огромный вклад в то, чтобы доказать Истории, потомкам, что сто шестая дивизия легла героически. Я уже выступал сегодня в музее и говорил о том, что четыре дивизии чисто национальных, казахских, было организовано в период Великой Отечественной войны. Со всех аулов собрали восемнадцатилетних, двадцатилетних ребят. Многие из них не знали русского языка. Две дивизии, сотая и сто первая, полегли в знаменитом сражении Ржевском. И все были беспамятны. Все без вести пропавшие. И мы буквально три года тому назад, перекопав весь архив в Подольске, перелопатив все письма, ведомости, установили десять тысяч фамилий и высекли все десять тысяч фамилий в Ржеве на плитах. И все родственники приехали туда, обнимали эти фамилии на плитах и говорили спасибо за то, что вы оживили наших дедов и отцов. Вы сделали вот это великое дело.
Учасники заходу поклали квіти та вінки до пам'ятного знаку. Нагадаємо, що сто шоста казахська кавалерійська дивізія у складі шостого кавалерійського корпусу брала участь у бойових діях, котрі мали на меті звільнити наше місто від гітлерівців у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Під час кровопролитних боїв майже всі бійці кавалерійської дивізії полягли смертю хоробрих, визволяючи нашу землю.